Привіт, Ютуб! Мене звуть Макс, і це експериментальна рубрика «Великі дурощі великих людей». Так, у мене все як завжди погано з неймінгом, тож ваші варіанти в коментарі. Ті з вас, хто є постійними глядачами мого каналу, чудово знають, що в своєму житті я люблю три речі. Це пласкі каламбури, лити багато води та, звичайно, Швецію періоду Стормакстіден. І сьогодні вони будуть поєднані в одному відео, адже ми поговоримо про вазу. Ми поговоримо про вазу. Ми поговоримо про корабель. На дворі початок сімнадцятого століття, час великих змін. На всю відбувається занепад старого феодального світу. І на фоні цього слабкоурбанізована Швеція, що вже років триста. Тримайся, ти сильніший за це. Що вже років триста не приймала участь у глобальних історичних процесах, вирішила, що цей час настав. І зараз просто чудовий момент, щоб стати
Boss of the gym.
Задля цього тодішній король Густав другий Адольф проводить ряд важливих реформ. Про них ви можете подивитись в окремому випуску, десь тут буде на нього посилання. Його армії починають влаштовувати справжні гачимучі з неочікуваними заходами в ворожий тил на землях Речі Посполитої та Німеччини. Була тільки одна проблема. На морі все було погано. Під словом «погано» я маю на увазі те, що Швеція розгромно програвала морські бої навіть Речі Посполитій. Так, у тисяча шістсот двадцять восьмому році під Гданськом полякам вдалося захопити флагман шведського флоту. А Річ Посполита, при всій моїй любові до неї, була взагалі-то не найкращою морською державою. Тож Густав вирішив, що досить це терпіти і треба будувати новий флот.
Я хочу великий корабель. В, в, володарю, пропоную вкласти гроші у розбудову кількох кораблів середнього розміру. Ні. Знаєте що? Ви хочете великий корабель?
Він має відображати всю велич шведської держави. Він має відображати всю велич мене. Він має бути найголовнішим символом нашого морського домінування. Я назву його Ваза. Новий флагман було закладено на початку тисяча шістсот двадцять шостого року. Названий він на честь правлячої династії, до якої належав сам Густав другий Адольф, династії Ваза. До речі, ця штука на гербі – це не ваза. Точніше, ну не глечик, це сніп пшениці. Габарити корабля були шістдесят один метр у довжину, одинадцять і сім метрів у ширину та дев'ятнадцять і три метри у висоту.
Тобто галеон був високим та надто вузьким. До цього всього він мав мати, вибачте, аж дві гарматні палуби. На початку сімнадцятого століття технологія побудови кораблів з більш ніж однією гарматною палубою знаходилась на початкових етапах розробки. Тому корабели, по суті, створюючи вазу, мали вчитись на своїх помилках. Але навіть за таких умов всі чудово розуміли, що корабель з такими дивними пропорціями, до того ж з двома гарматними палубами в сумі шістдесят чотири стволи, що знаходились зверху, робили його стабільність в умовах відкритого моря не надто стабільною. Всі це розуміли, але цього не розумів король, який хотів мати найбільший та найозброєніший корабель на Балтійському морі, щоб нарешті задомінувати Данію, що тоді була головною морською державою регіону. Коли помре перший головний інженер Хендрік Гібертсон, уродженець Об'єднаних провінцій, і його замінить інший нідерландець Генріх Якобсон, він навіть потайки зробить корабель ширшим на сорок два сантиметри. Але це все одно було мало. До цього всього король хотів, щоб ваза відображала всю могутність держави, тож наказав її коштовно прикрасити. Різні панелі, скульптури. Гарні. А ще, блін, вони тяжкі і знаходяться переважно на верхній її частині. Коли влітку тисяча шістсот двадцять восьмого року будуть проводитись випробування, віце-адмірал Флемінг зупинить їх після трьох рейсів, боячись, що посудина просто перекинеться. Флемінг зазначив, що хотів би вивести корабель в море за особистої присутності Густава другого Адольфа, що тоді воював у Польщі. На це король був абсолютно іншої точки зору і вимагав бачити корабель на полі бою якнайшвидше. А чи можна назвати морську битву полем бою? десятого серпня тисяча шістсот сорок восьмого року Ваза урочисто з помпою відправилась в своє перше плавання. Корабель проводжало майже все населення Стокгольму. Різні посли, шпигуни. Було на що подивитись. Найбільший корабель, що колись бачила Балтика, та один із найбільших кораблів Європи. Погода була чудова, стояв штиль. Раптом здійнявся порив вітру, і галеон почав нахилятись на правий борт. Команда відреагувала та вирівняла положення. Однак тут здійнявся порив вітра зліва, і корабель нахилили на протилежний борт. Ваза почала черпати воду, після чого перекинулась і швидко затонула, пройшовши всього сто двадцять метрів. Повторюю, це на очах величезної кількості містян. Думаю, особливо цей день запам'ятали данські посли та шпигуни, чию морську гегемонію ця штука мала хитати. Ну, як там моя ваза?
Догори ногами.
В- в- Володарю? Бути чи не бути? Ось питання. Що благородніше? Коритись долі чи біль від гострих стріл її терпіти? Володарю, з вами все в порядку? Я просто в Густав вимагає провести розслідування та покарати усіх винних. Думаю, в цей день він максимально уникав свого відображення в дзеркалі. У вересні того ж тисяча шістсот двадцять восьмого року було проведено судове засідання, на якому всі звинувачували одне одного, а головне – покази зводились до того, що кожен на всіх етапах виконував накази короля. Щоб якось вирішити цю проблему, всю вину вирішено було покласти на того, хто посмів проігнорувати судове засідання і не надав своїх показів. Ним став покійний перший головний інженер Хенрік Гібертсон. Наступні триста років ваза пролежить на дні морському. Однак спроби її підняти будуть робитись неодноразово. Так, за три роки після катастрофи в ході першої спроби вдасться випрямити корабель, після чого він дуже сильно загрузне в мулі. І на цьому спробу доведеться завершити. У тисяча шістсот шістдесят третьому — шістдесят п'ятому роках за допомогою водолазного дзвону буде піднято п'ятдесят корабельних гармат з вази, після чого на довгий час про ідею підйому забудуть. У дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття неодноразово про підйом судна будуть згадувати, але шведський уряд не проявлятиме особливої зацікавленості. Все-таки корабель вже точно був непридатним для виконання функцій. До всього цього епоха дерев'яних вітрильних кораблів пройшла, а епоха туризму і музеїв ще не настала. Однак на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років археолог-любитель Андерс Франсен загориться ідеєю пошуку затонулого корабля. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, прочесавши всю гавань кішкою, гаком кішкою, вазу він все-таки знайде. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, нарешті, отримавши фінансову підтримку, почне спробу підйому судна.
Брейн, що ми робитимемо сьогодні?
Те саме, що й завжди, Пінкі.
Спробуємо підняти вазу.
І двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року йому це таки вдасться. Галеон Ваза після трьохсот тридцяти трьох років знаходження під водою побачить сонячне проміння та почує людські ноги на своїй палубі. А в наступне десятиліття для неї збудують критий музейний павільйон у вигляді сухого доку. Найвідвідуваніший музей Скандинавії на сьогодні. До речі, Ваза – це єдиний корабель сімнадцятого століття, що зберігся до наших днів майже в ідеальному вигляді. Тут навіть не працює парадокс корабля Тесея, адже практично кожна дощечка корабля справді реально оригінальна. Нещодавно, у дві тисячі двадцять першому році, було знайдено залишки іншого корабля клона Вази.
Ви що, думали, Густав Адольф зупинився на одному невдалому кораблику? <laughs> Погано ви знаєте цього хлопця. Практично паралельно з Вазою будувався корабель Еплет, якого, правда, після конфузу з Вазою, чудова назва для відео на оранжевому ютубі. Так ось, якого після конфузу з Вазою було трошки перероблено, через що той мав кращу стабільність. Аплет дослівно яблуко. Здається, Густав мав такі самі проблеми з неймінгом, як і ваш покірний слуга. Кораблик виявився настільки повільним та малостабільним, що його вже в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році замість планового ремонту просто затопили. Тож, знайте, якщо ви переймаєтесь тим, що зробили якусь дурість, відкривайте біографію якоїсь великої людини, адже вони робили дурощі набагато більші. Дякую за перегляд, особливо і особисто дякую пану Миколі, що все ще, очікуючи побачити щось на цьому каналі притомне, донатить на buymeacoffee. Ви можете долучитись до нього по цьому ку ар коду. Поширюйте відео, пишіть у коментарях ваші курйозні історії, можливо, зробимо з них колись щось цікаве. А я з вами не прощаюсь. Побачимось у наступних відео.